Продаж земельної ділянки на Бальзака 63, справа 484, 110, 390. Так, Грушко.
Шановні колеги, доброго дня. <clears throat> Ще раз, по цьому питанню воно вже було винесене на попереднє засідання комісії. Я просив його зняти. І після того, як я виїхав туди з районним благоустроєм, подивились, там знаходиться за цим місцем така собі споруда. На вигляд вона тимчасова. В ній знаходяться дві зали. Одна для перебування людей з ограниченою відповідальністю, тобто таких, що приймають алкогольні напої, а інша зала якраз для продажу на розлив алкогольних напоїв. Тобто це наливайка в чистому вигляді. Тому я просив би не підтримувати зазначений проект рішення, тим більше на зазначеній території давно вже, я ще колись ще був депутатом районної ради, ми по цій території завжди з мешканцями, і вони звертались, боролися з стихійною торгівлею та з незрозумілим розташуванням тимчасових споруд. І там були одні тільки тимчасові споруди. Зараз тут з'явилось якесь майно. Виходить так, що і воно має статус наливайки, і ще земельна ділянка йде на продаж. Мешканці обурені цією ситуацією і розумієте, якщо ми продамо земельну ділянку, на якій буде розташовано об'єкт, в якому споюють нашу молодь і продають на розлив алкогольні напої. Я, на жаль, витер з телефону, я зайшов туди з колегами з благоустрою і сфотографував, просто телефон перегружений був, вимушений був видалити ті фотографії. Тому прохання не підтримувати зазначене питання.
Зрозуміло. Так, Конопелька.
Шановні колеги, шановний Віктор Валентинович, шановний голова, а я навпаки пропоную продавати цю земельну ділянку, тому що в нас є певні зобов'язання перед бюджетом, як у всіх членів комісії, а по-друге, особисто у керівника комісії. І є певні домовленості, і дуже багато роботи зроблено департаментом земельних ресурсів для того, щоб відпрацювати з департаментом архітектури, відпрацювати на продаж певну кількість земельних ділянок, для того, щоб у цей воєнний рік наповнювати бюджет. Дуже багато зобов'язань перед бюджетом стоять. І наша місія, одна з місій, це наповнювати міський бюджет під час війни. По-друге, те, що там наразі, ну, Валентина Миколаївна, можливо, ви прокоментуєте, ви ж надали цей проект рішення нам на розгляд. Що там насправді з майном, чи є правовстановлюючі документи, чи зареєстровані вони там чинним образом і так далі. Які правові підстави нам зараз відхиляти даний проект рішення? Чи взагалі вони існують? Бо якщо він до нас потрапив, він потрапив нещодавно, ми повинні розглядати і наповнювати бюджет.
Пелих.
На земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, це кафе-магазин з літнім майданчиком. Площа 85 квадратних метрів. Зареєстровано право власності в Державному реєстрі речових прав у 2016 році на підставі договору купівлі-продажу. Значить, крім того, був наданий дозвіл на проведення експертної грошової оцінки, на підставі якого департаментом було замовлено розроблення експертної грошової оцінки. Вказаним громадянином було сплачено авансовий внесок у розмірі 110 тисяч 404,2 гривні і оцінена земельна ділянка на 488 тисяч. Залишок сплати залишається 377 тисяч 595 гривень. Крім того, щас.
Ще хотів би показати на картинку.
Земельна ділянка на підставі рішення Київської міської ради у 2017 році була передана в оренду на 10 років. Договір оренди земельної ділянки зареєстрований в Державному реєстрі речових прав.
В якому році?
Боргів із сплати орендної плати відсутні.
В якому році, Валентин?
В якому році? В 2017 році.
В 17-му році.
До 27 року оренди.
В 17-му році було передано в оренду.
Да. 25.04.17 року передано в оренду на 10 років для експлуатації.
Ну, тоді Віктор Валентинович не був депутатом міської ради, мабуть.
А?
Ну, не був депутатом міської ради в тому скликанні, мабуть. Ну, бо не може бути, щоб воно з таким цільовим так було проголосовано.
А я вам зараз поясню.
Цільове призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі, код 307. Для експлуатації обслуговування магазину кафе з літнім майданчиком було передано земельну ділянку.
Там зараз по факту магазин кафе з літнім майданчиком.
Нет, там по факту наливайка, будка, без окон, без дверей, с одной дверью. А? На жаль, видали.
Зрозуміло, так, Зубко піднімав руку.
Я проти розливайки. 100%.
Зрозуміло.
А там точно, що тут реально.
І ще прокоментую, дякую, Юрій Георгійович. Георгійович, ви як депутат Деснянського району і патріот району, бачите, яка ситуація. Покажіть картинку, я ще прокоментую. Там, якщо, шановні колеги, бачите, зелена зона з двох боків по вулиці Бальзака. Там зараз планується розташування скверів на цій території і далі. Я спілкуюсь з мешканцями, які сквери тут повинні бути, що хочуть бачити люди. І уявіть собі, якщо там колись ми виділили земельну ділянку, як Михайло Олександрович зауважив, і я там був якраз в тому скликанні депутатом, але там було під що? Під будівництво чи під що? Магазину з літнім майданчиком цільовим. А? Ну, дивіться. Дивіться, Микола Володимирович, я ж вам кажу, да, це як у вас стан по паркувальному майданчику, де у людей є і майно, да, і була концепція реалізації цього паркувального майданчику, але мешканці були проти. Ви ж пам'ятаєте цю історію. Тут також, тільки тут сквер з одного боку, де будуть гуляти і гуляють зараз мами з колясками та з дітьми, і буде розливайка з алкашами внутрі.
Зрозуміло, колеги.
Я слово даю, там сиділо десь 5 чи 10 осіб з обличчями, розумієте, якими.
Так, тягне руку Калько. Що-що?
Представнику можна слово?
Представнику, звичайно.
Значить, коли голова цієї комісії в особі вас, шановний пан Михайло, закликав, створив чи робочу групу, чи запросив всіх орендарів, чи там претендентів на викуп, я одразу перезвонив всім своїм клієнтам, запропонував саме на підставі вашої пропозиції. В першу чергу тим, які вже орендують і які зможуть профінансувати місто і викупити земельну ділянку. Там одна сотка, 550 тисяч гривень на Троєщині. Коли ви голосували, я як представник абсолютно безкоштовно, от, я вважаю, що я діяв на стороні міста, да? Керуючись принципом правової визначеності, тому що умов викупу не було озвучено. І яким чином спосіб, ви скажіть, будь ласка, от ви зараз тут обсуждаєте, якими там фізіономіями сидять люди. Щось порушено законно чи не порушено? Це вже відбулося, там вже є договір оренди. Чи є якісь, може, проекти договорів оренди про розірвання цього договору оренди? Чи є судові провадження про скасування права власності на об'єкт нерухомого майна? Немає. Я півроку бігав, вмовив людину, свого клієнта 17-го року, якого я знаю, якому було проголосовано про пролонгацію цього договору. Він його купив, там була оренда. Комісія в 17-му році проголосувала зміну сторони у договорі оренди. Там було кафе і є кафе, нічого не помінялося. У мене питання, навіщо людина збирала документи, сплачувала аванс, і хто після цього буде вам вірити? І після отакої бігатні. Це за що? Для чого ми це бігали? Чому Київрада на сесії проголосувала дозвіл на викуп цієї ділянки? У мене питання. Тоді, будь ласка, озвучте з якоюсь там помаркою на фізіономії чи ще на якісь моменти, кому ви хочете продавати або не хочете продавати. Принаймні поважайте, ну, труд, ну, принаймні там цих землекористувачів, які добросовісно, ну, їм не потрібно викупати. Питання в цьому, для чого ви давали дозвіл на викуп? Щоб потім навести різкость на фізіономії, що в цьому кафе, а рядом там ще є ще один ресторан. Там такий п'ятачок, там десь біля 6-7 закладів харчування. Від хачапурі і хот-догів до ресторана, там якогось ресторана сітєвого. Що конкретно людина порушує? Ви або дайте відповідь, або, будь ласка, добросовісно сказали А, кажіть Б. Або ну, більше ніхто не буде вам вірити і ніхто авансових внесків сплачувати не буде. Це ж удар по репутації Київради.
Я повністю погоджуюсь, але я би радив би, дивіться, я би радив би не на мене не ссилатись, бо під питанням взагалі ті проекти рішення, які за півтора роки прийняті, і мої висловлення, бо це все можна відхилити, бо це все зроблено шляхом, як комусь здається, умисним. Тому це наповнення бюджету не дуже там всіх цікавить. Питання... Да-да.
Ну, якщо оформив і тут працював, проводив комісії, це ж неправильно. Да, Зубко.
Шановні колеги, дивіться, от у нас одна рука бореться з іншою рукою.
І інше.
Да. Насправді ж питання не в тому, що хтось набуває майно. Та ми за те, що я прихильник набуття майна, і щоб у людей було не гроші десь в мішку, а майно, яким вони можуть розпоряджатися, закладати в банки, отримувати кредити і так далі. Питання сьогодні в іншому, що сьогодні Деснянський район – це сплошна розлівайка. І зайдіть на сайт, подивіться, ми зараз з Національною поліцією відпрацьовуємо район. І сьогодні хто тільки не дзвонить і не каже, що не трогайте мою розлівайку. Вони прямо самі кажуть. Тому що сьогодні розлівайки працюють кругло, цілодобово. На жаль. Та яка комендантська година в Деснянському районі? І тому я вам, да, я вам кажу, у нас сьогодні новий начальник Національної поліції в районі, який проводить рейди, взявся, ну, якби якісно відпрацьовує сьогодні район.
Відмінила. В Деснянському районі відмінили.
Але проблема того, що ці власники і Деснянський район в свій час напродавав приміщень, з яких сьогодні люди п'ють контрафакт і вмирають безпосередньо. От Бабьор там є такий на Закревського і так далі. Тобто, ви розумієте, це насправді дуже серйозні речі.
Юрій Григорович, я вас прошу.
Ці речі хвилюють сьогодні мешканців нашого району, бо сьогодні не можуть спати люди, не можуть проходити, тому що, ну і так далі, і так далі. І сьогодні це не питання майна, а сьогодні питання здорового і нормального ну, якби проживання в нашому Деснянському районі. І тому просто треба вносити якісь рішення. Ми колись заборонили до 10-ї години, тут всі бігали і вирішували, яким чином відкрити знову там всю продажу цих алкогольних напоїв. Але сьогодні я ж кажу, що якщо магазини там є якийсь термін і вони закриваються, то розлівайки сьогодні не закриваються.
Ні, дивіться, коли.
І чим вони ближче до будинків, тим...
Юрій Юрійович, я вибачаюсь, але дивіться, я просто не розумію, я тут повністю погоджуюсь з однією тезою. В 17-му році міська рада вносить рішення зміни в договір і на 10 років надає цей договір. В 22-му році надає в 23-му дозвіл на експертну грошову оцінку. Сплачується аванс. Тут я погоджуюсь з вами, я повністю проти наливайок і всього іншого, те, що має бути взагалі знесено, ну і там, не знаю, десь пропало. Це питання до правоохоронних органів. Але не питання до суті питання в тому, що кожен, хто володіє майном в межах і в спосіб, може його викупити, наприклад, земельну ділянку під своїм майном. І от про що мова йде. І правильно каже представник, що якщо ми надали дозвіл, а потім ми, ну, людина сплатила аванс, то тоді всі інші, які питання ми далі будемо розглядати, там, де є дозвіл, ну хто буде сплачувати аванс, розумієте?
Михайло Олександрович, я хотів би слово взяти. Прокоментувати.
От я би, дивіться, моя пропозиція, що якраз з приводу дії Наливайки там чи якоїсь незаконної дії, да, звернення депутатське району до правоохоронних органів, щоб попередити таку діяльність. Але з приводу набуття земельної ділянки і права власності на неї, це інша ну, сфера. Так, давайте, хто не виступав ще. Авраменко.
Шановний Михайло Олександрович, шановні колеги, скажіть, будь ласка, і Віктор Валентинович, ну, шляхом неприйняття зараз цього рішення, як ми позбавимося наливайки в цьому місті?
А от я якраз
Є механізм, і як ми повернемо 110 тисяч авансу? І я, ну, взагалі, я вважаю, що це питання потрібно перенести і запросити цих підприємців, які там здійснюють діяльність, і ну, поставити їм умови, що це рішення не буде підтримано і не буде проголосовано у разі, якщо вони не змінять свою там комерційну діяльність, ту, якою вони зараз займаються, аморальною, на нормальну, яка влаштовує мешканців Деснянського масиву.
Зрозуміло, дякую. Грушко, Конопелька. І завершуємо. Да, Грушко, Конопелька і завершуємо.
Да, я прокоментую вашу річ, про що йде мова? Ну, є реальна, таке в конституційному праві є таке поняття, реальна конституція і формальна. Да? Формально, те, як каже Михайло Олександрович, як кажуть інші колеги, щодо є юридична процедура, ми вже там за щось проголосували та таке інше. А є реальна ситуація, яка навколо цього. І, на жаль, ми не можемо заборонити фізичній або юридичній особі здійснювати підприємницьку діяльність по методиці розлівайки, як то кажуть, да? Контрафактних, як Юрій Георгійович.
Як це не можемо?
Не можемо, не можемо. Якщо там є власність, якщо є там власність, да, то ми обмежити її і впливати на її вибір не можемо. Тим більше ця розлівайка вже існує з того моменту, ще з часів 2006 року, з часів Черновецького, називаємо так. І вони цільове використання не змінять, розумієте? Тобто, якщо ми продамо земельну ділянку, там як була наливайка, так і є, так і зостанеться. Тільки правоохоронні органи можуть там впливати на можливість там схопити їх за руку, якщо вони торгують контрафактом та іншим. А так ми не можемо їм сказати, що, шановні, зробіть тут ресторан нормальний або кафе там дитяче. Ми не можемо їм такого сказати. Це прогалина в законодавстві, на жаль.
Ну, вона з 6-го року, 2006, 17 років.
Ну, треба тоді буде ініціювати розторгнення договору та приведення.
Конопелька і ставимо на голосування, коли.
Віктор Валентинович, ось ви зараз якраз і кажете, що формально там неформально, і демонструєте правовий нігілізм, ви призиваєте нас насправді це робити, тому що підстав правових жодних немає. Визначення – це ваше інтуїтивне якесь бачення по обличчях, наливайка, не наливайка. Ну, в нас є торговельні марки, типу, наприклад, там «Білий налив», да, котрий дуже відомі ресторатори проводять, ще, ще, ще і так далі. Хто дав це визначення? Ви, депутати цього району, чому ви не визвали тут жодного разу поліцію? Ви зараз нас штовхаєте, що робити? Щоб ми проявили правовий нігілізм, усі разом, колективно, тому що ми будемо йти проти нашої ж ради, проти своїх попередніх рішень.
Звертайтесь, займайтесь, працюйте з поліцією, з правоохоронним органом, якщо там щось не так, порушуються якісь права, бо це поки що ваше тільки право. Ви там були, кажете, загубили якісь фотки. Не знаю, я там не був, нічого, жодного разу не стверджую, що там щось, що це наливайка. Ресторан — це теж наливайка. Що в вашому розумінні наливайка? Які вони ці наливайки? Під якими брендами вони повинні бути? Під західними чи східноєвропейськими? Якими? Що це наливайка?
Я вам поясню, що це.
Михайло Олександрович, давайте ставити на голосування. Я закликаю діяти виключно в межах та спосіб, кожним органам надати їх права та можливості і обов'язки нашій раді і нам, як депутатам комісії, прийняти рішення щодо продажу даної земельної ділянки. Ми повинні наповнювати бюджет, все як департамент там доповів, згідно закону, згідно чинного законодавства, і тим самим ми закінчимо вже просто, ну це не кінцева точка, але ми підходимо до того, що то, що Рада оприділила, надаючи дозвіл, а до цього надаючи в оренду, ми завершимо далі в інтересах наших мешканців. Дякую.
Репліка Грушко і голосуємо.
Да, щодо правового нігілізму, Микола Володимирович, я вам зазначу, якщо ви юрист за освітою, да? Юрист?
Ну зараз ви звернетесь до нього, я маю йому надати.
То я дивіться, да, я вам скажу, якщо ви відстоюєте інтереси територіальної громади, як представник територіальної громади, ви повинні віддзеркалювати їхні інтереси, преломляючи, звісно, через існуюче законодавство.
Ну,
І стосовно існуючого законодавства, я вам прокоментував, як каже конституційне право, про реальну та формальну конституцію. Ось тут така ситуація виходить. Щодо осіб та облич, як ви там зачепили мене за слово, да, то я вас запрошую, поїдемо, подивимось, добре?
все. <laughs> Колеги.
Прохання відхилити зазначений проект рішення, колеги.
По черзі надходження пропозицій тоді буду ставити на голосування. Перша пропозиція за підтримку даного проекту рішення, як він поданий, справа 484, 110, 390. Ставлю на голосування за підтримку. За 13, проти 1, утримались 0, рішення не прийнято. Не спрацювала картка? Тоді повторно, коли я ставлю на голосування за підтримку.
Наливайка, Владимир.
За 13, проти 1, утримались 0, рішення не прийнято. За... Може, хтось не зрозумів? Ще раз, колеги. Повторно на голосування через те, що не спрацювала картка в одного з колег. Було твердження, що не спрацювала картка.
Проти. Проект відхилення.
Ще пропозиція була відхилення даного проекту рішення.
За відхилення. Тепер за відхилення, правильно?
Давайте ще раз, колеги. Тоді всі увага, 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 увага. Ну, не всі зрозуміли. За підтримку проекту рішення, як він поданий в оригіналі. За продаж земельної ділянки, вулиця Онора де Бальзака, 63, справа 484, 110, 390. Вартість земельної ділянки складає 488 тисяч гривень, майже півмільйона. Сплачено аванс 110 тисяч. Ставлю на голосування 110 тисяч. 488. Ставлю на голосування за підтримку ще раз. Не набираю, ставлю на голосування за відхилення і далі.
За 13, проти 1, утримались 0. Рішення не прийнято. За відхилення ставлю на голосування. За 1, <laughs> проти 0, утримались 0. Рішення не прийнято. Віктор Валентинович, а тоді...
Давайте перенесемо все ж таки на наступну комісію і запросимо суб'єктів підприємницької діяльності.
Воно так перенеслося.
Ні, я буду проти. Я буду проти.
Ну, дивіться, колеги, якщо не вирішувати...
Ми не можемо.
Ні, чекайте. Якщо не вирішувати питання з приводу продажу земельних ділянок, надходження до бюджету, орендної плати, ті, хто виступають в межах і в спосіб, де надається право на оренду, то це впливає і виключно трактується як втрати до бюджету місцевого. Якщо
За рахунок життя наших дітей, яких споюють в цих розливах.
Всі визначилися, можемо зайти за порядком.
Я за морозиво та дитяче кафе.
Та давайте на наступній комісії розглянемо і запросимо підприємців.
Так є представник підприємця.
Калько, он же выступал.
Ну він же ж виступав.
Що ви від мене хочете почути? Я не почув тут жодного закону, ну, порушення закону з боку. Ну, з боку людини. Ви кажете, що там мешканці не хочуть. Якщо б цей бізнес був незаконним, він би не працював. І там немає жодного, то, що я знаю як адвокат, там немає жодного протоколу поліції. Немає. Жодного факту встановлення сурогатної якоїсь там продажу чогось чи ще щось. Тобто питання наступного характеру. Я ніколи в цих відносинах не перебував в Київраді в плані продажу. Я от теж у мене питання, як повертати цей аванс і чи дійсно, ну і що?
Ні, дивіться, все, давайте. Да, ми, ну, якщо будемо викрикувати, ще будемо 3 години працювати. Якщо комісія не приймає жодного рішення, то проект рішення може бути, відповідно до нашого регламенту, врахований як підтриманий по мовчазній далі йти до пленарного засідання. Все. Тому рухаємось далі, колеги. Друге питання. Васильок ЛТ.